Шахтарське селище Жовтневе, що з'явилося на Волині шістдесят п'ять років тому, тепер називається Благодатне. Рішення громади про декомунізацію назви затвердили на сесії селищної ради, а нещодавно нову назву узаконила своєю постановою Верховна Рада України. Нині в селищі ініціативна група опікується зміною вивісок і дорожніх покажчиків.
Цими днями на шосе Іваничі-Нововолинськ з'явився покажчик, що вказує шлях у Благодатне. Так тепер називається шахтарське селище Жовтневе. Як розповів селищний голова Олександр Топорівський, процес декомунізації відбувся успішно.
Наразі ми змінили всі вивіски, але а, ну, заміна вивісок, як і саме перейменування, це, напевно, а, моральний, ну, якщо хочете, ідеологічний такий поштовх до змін. Тому що насправді реальні зміни – це коли людина може в селищній раді отримати без, послуги безкоштовного юриста, коли вона а, може оформити своє нерухоме майно, а, не виходячи з дому, через а, сервіс електронних послуг iGo. Дуже важливо, щоб громада розуміла суть змін. Тобто, щоб наші люди зрозуміли, що змінювати можна своїми руками, своїми якимись вчинками, своїми, своїми діями, в першу чергу. Тобто не дивитися на владу.
До встановлення покажчиків долучилися не тільки мешканці Благодатного. Наприклад, Олена Квашук мешкає у Нововолинську.
Ми ще в Нововолинську, але багато часу проводили тут, в Жовтневому раніше. Мій чоловік Жовтневого, але ми дуже задоволені, що назву поміняли. Благодатне, мені дуже подобається ця назва. Ми віримо, що нова благодать, нові успіхи прийдуть в це селище. Ми хочемо, щоб люди жили щасливо, радісно, успішні, щоб були. Хай Господь благословить.
Я тут пастир церкви. Хотілося б, щоб жило це селище, щоб поістині Божа благодать була, щоб люди мали працю. Я вірю в це, ми за те молимося, бо знаємо, в наших планах тут трошечки щось зробити, нашою даже церквою. Я казав, коли я знав, що Благодатне, кажу, все, ми і вивіску зробимо, і прицепимо, і на зупинки, і там церквою. Ну, бачу, що щось божественне. Я крепко радий. Слава Богу, хай на селищі буде Божа благодать.
Колишній голова Іваничівської районної ради Віктор Віленко свого часу добровольцем пішов у зону АТО. Його батько будував шахтарське селище.
Сьогодні Україна потребує змін не тільки зовнішніх, але й внутрішніх. Ото внутрішні – це перейменування. Я рахую, що це перший крок для відродження нашої України дійсності незалежної. От. І я хочу побажати, щоб ті люди, які живуть, вони були благодатні для себе, для України і для цілому, ну, для всього. І я впевнений, що перемога за нами. І слава Україні!
У Благодатному майже п'ять тисяч мешканців, більшість – пенсіонери. Цього року населений пункт відзначатиме шістдесятип'ятиріччя.